Так, доброго дня, шановні друзі, мої підписники. Хочу вам показати, е, як розводять людей на гроші. Ось за таким апаратом я дивився вчора в інтернеті, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, по-моєму. Не буду казати, що за сайт. е, Хочу просто дещо коротко сказати. Отакий блок живлення дається. Е, Виход шість вольт, тисяча двісті міліампер. Ну, а вход чотириста міліампер. Цей блок живлення — це тупо зарядка. Він не тяне отакий мотор, як тут, взагалі. Е, Тут є педалька, ще прикручується сюди. Педалька просто концевичок, якісь там, може, два контакти. Ну, факт в тому, що він не тяне, не крутить. О, нагрузку бере, напруга падає до двох вольт. Я взяв отакого монстра з вісов на шість вольт, о, чотири ампер часа. Зараз ми без нічого, без нитки, шпулька, все, нічого не заправлено. О, да, як отак включать, то чуть-чуть щось вроде би. Так, а ну рівний стіжок, де у нас? Ось перше, да? Отак, да? Ну, притуха світодіод підсвічується тут. Так, пробуємо зараз в батарейний відсік під'єднати наш акумулятор. Так, на низу он контакти у нас. М, Людина купила, витратила гроші і не перевірила на новій пошті. М, А може, мабуть, би й не дали розпакувати. Але ось це можна без педальки. Мала скорость і велика. О, щось воно там, щось воно питається. О, о, о. Акумулятор живий. О. В общем, ні на якому режимі воно працювати не буде. О, аж да це я закоротив чуть-чуть.
А що це?
Видно було в кадрі, да?
Видно.
Е, Не треба пожежу нам робити. Так, хочу бистренько розібрати, показати, з чого вона состоїть. Це тут ножик відрізний, навіть тут болтик зекономили, не вставили. Вся основа тут пластмасова. Оце пластик. Зараз попробую бистренько зняти, бо ми спішимо. Е, ось яка мощна тут котушка. Так, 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 десь там щось защемляє. А, а, а ось сюди я не розкрутив.
Дитяча іграшка.
Це як дітям, ну дітям хіба з такими голками можна гулятися? Ну це таким дітям.
Ну, старшим.
Так, дивимося. О! Красавиця!
Так, ладно. Хрін без ним. Ось який тут. О, я, я думав, тут мотор.
А що завоняло?
Та це тут ось приплавилось воно так.
А,
<clears throat> Ось який мотор. Ремень, як в Г Р М, зубчатий. Всі шестерні пластмасові, конусна передача ось іде.
пластмасове все.
На шпульковий механізм, шпульковий механізм ось пластмасовий. Це я перший раз бачу таке. Це Ніні Андріївні я потім покажу. Я думав купити сюди. Ой, хоч би голку не поламати. О, я думав купити сюди акумулятори, типа вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, получиться по один і два вольта, чотири і вісім не виходить, надо шість вольт. три і сім, получиться дванадцять вольт. Ну, може на дванадцять вольт воно і робитиме. Я попробую від лабораторного блока живлення. Ну, з таким двигуном потужним.
Надовго не хватить, да?
Отак мені рукою важко крутити. Я розумію, що тут передаточне число нормальне. Даже хтось із смазку он ремень спав. Люди добрі, не ведіться на це гівно. Е, звідки я знаю якість хорошої машинки? Ідемо, Альона, покажемо нормальну машинку.
Професійно.
Професійну машинку, яка ось.
Таке у нас тут.
Оце, оце машинка. Так, на... Не звертаємо на захаращеність, бо о, оце машинка з частотником, з електроприводом, з ножним.
То я шить собралась.
Регулятор обертів, ось тут все є. Оце, я розумію, машинка. Без оверлока, без нічого. Голка така більш-менш потужна. Оце, меха...
Голка міняється.
Оце механізм. Це точний механізм. І там зазорів не повинно бути таких.
Ну, це професійно.
Так, тільки теплових. Ідемо назад.
Ну, вона ж і стоїть.
Як може, як може шити це чудо? Як? Допустимо, ось тримач голки, ось воно тут ходить ходором.
Чим таке купувати, краще піти до майстра і здати
Ну, йолки-палки, ну що, ну, на, людина почала дзвонити туди ж, де замовляли, тільки сказали, що машинка не працює, зразу трубочку поклали і все.
майстру швеї якоїсь.
І на цьому розмова навіть і не починалася.
Це може з Китаю щось заказують, потім перепродають у нас.
Да хоч з Китая, хоч не з Китая, ну, кому цікаво, може зайти по ціні, вона без акції дві тисячі триста гривень була.
А назва тут є?
А, а з акції назва ось сюди.
Де?
Навірно.
Там щось було.
А, ні, не, нема. Та то щось одламало. Я думав, оце кнопки, а це просто намальовано стіжок, оцей переключатель. М-м-м. Ще й оверлок, сказали, вроді би. Господи, який оверлок? Я бачив натуральний оверлок, то це махіна, дай Боже. <laughs>
Ну, по типу такої, що ми показували, тільки оверлок.
Що це таке? Регулятор натягу чи що? Я не поняв.
Головне, що світодіод тут підсвічує.
А шпулька як? А ну де там ми дивились?
Аж ось о шпуль.
Отут.
Шпулька зверху, ось. Шпулька зверху ложиться туди у челночний механізм оцей. Он він крутиться, о. Ото так захвачує петельку.
Ні, ну щось захвачує.
Тут же ж воно ось сюди.
Це як кому навчатися стіжки робити, це просто щоб навчитися робити ровний стіжок.
Ну, хоч би оці опорні механізми були на якихось там мідних втулках чи щось таке, щоб не було ні шати оцих, ні.
Все.
А що це? Ну як воно буде? Що воно буде шить, я не знаю. М-м, сюди, мабуть, дванадцять вольт подать. Попробуємо, ну.
Бо заіскрить, як перед цим ти то зробив.
Ні.
Ні.
Ні, не тут мотор він видержить. Я думаю, що видержить він. Ну, якщо завоняє, то ну, ну, нею шить не можна, невозможно, як то кажуть. Це, ну, це просто так поставить, може діткам гуляться, голку витягнуть, щоб пальці не...
Ні, ну вчиться швії, швіїм, молодой швії навчиться.
Так якби ж воно хоч тянуло, воно даже в холосту не тяне з піднятим ось прижимним механізмом цим. В общем, потім приїдемо, соберем, я ще подивлюся, що сюди можна зробити, але цей.
Все, виключай.
На закінчення цього короткого відеоролику хочу сказати, люди добрі, перш ніж це куплять отаке, вибачте, за... Не, ні, не буду казати, що гімно, це <laughs> м'яко сказано. Совітуй, совітуйтеся з людьми.
Та не смійся, <laughs> це не смішно.
Так, ну я не можу. <laughs> Ну це просто, це жесть просто.
Людина гроші витратила. Дві тисячі це теж гроші.
Це просто, ну це просто як це. Казав дядько, лучше б носків на дві тисячі купили там, чи на, так було б, було б корисніше набагато.
Да.
Ну що, ну, понаучувались там, може на три де принтерах, та ні, це воно не на три де, це готові форми, ну, ну як, ну що. В общем, все.
Ну, хоч болт тільки не пластмасовий, то радує.
Я... В общем, отаке чудо. І, похоже, менше, чим тисяч за п'ятнадцять машинок і не купляйте. Я так думаю, бо там нічого путнього не буде.
І якщо оверлок, і звичайно, краще по отдельності купляти, чим.
Без гарантії. Да. Три, в, три, два в одному, зігзаги, оверлоки і прямий там якийсь там, чи косий, чи ще якийсь там пилообразний стіжок.
Бо два в одному це.
Нічого вам не дасть в совокупності. В общем так, дорогі друзі, підписники, хто подивився це відео до кінця, дуже дякуємо. Лайкос. Е, Розповсюджуйте, діліться з друзями. Ну, отаку херню куплять. Ну, це, ну, собі в убиток. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, всіх благ, до нових зустрічей. Будемо щось крутити. Пока.